Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор.
Друзі, давайте за 5 хвилин проаналізуємо крипторинок. Подивимося на основні метрики та графіки біткоїна і його домінації. Підведемо підсумки тижня та спробуємо спрогнозувати подальший розвиток подій на крипторинку. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. На цьому тижні біткоін оновив свій історичний максимум. Всі монети зелені. Найкращу динаміку показали на цьому тижні монети M, XLM та PENU. Індекс страху і жадібності 68. Це зона жадібності. Індикатор біткоін сезону 28 пунктів. Зараз все ще повноцінний біткоін сезон, незважаючи на певний позитив і в альтах. Це ще не той ріст, який ми всі чекаємо. За добу на ф'ючерсах ліквідовано 199 мільйонів доларів. Більше у тих, хто ставив на ріст 132 мільйони. І шорт позицій було ліквідовано на 66 мільйонів доларів. На цьому тижні всі дні були надходження коштів біткоін ETF, а останні два дні взагалі були рекордними по обсягу. В п'ятницю надходження склали понад 1 мільярд доларів. В Ethereum ETF також всі дні були позитивними. Надходження коштів за п'ятницю склали 205 мільйонів доларів. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до аналізу біткоїна. За минулий день ситуація не змінилася. Зараз певне затишшя на вихідних. Для мене біткоін вже досягнув всіх цілей, які я очікував, навіть трохи перевищивши їх. Запал покупців слабшає, назріває певний відкат. Головне, щоб не було різкого проливу на якихось негативних новинах. А так, після такого імпульсу корекція цілком природне явище. Орієнтовні цілі зниження 111 тисяч, це 0,38 рівень по Fibonacci від нового імпульсу, або 113 500, 0,23 рівень по Fibonacci. Тепер треба, щоб рівень 110 тисяч став новою підтримкою, як раніше був рівень 100 тисяч. І якщо не буде на момент досягнення рівнів корекції сильних негативних новин, то можна буде донабирати свої позиції. Уважно зараз будемо спостерігати за тижневим таймфреймом, чи не буде ведмежих дивергенцій. Я дотримувався стратегії не закуповуватися активно до серпня, а лише спекулювати, орієнтуючись на традиційну сезонну літню тенденцію до корекції або флетових рухів. Але дивлячись на біткоін, вже потрібно визнати, що я помилявся і це літо виявилося більш позитивним за попереднє. Подивимося, звичайно, як воно буде далі, бо для альти поки що сильного позитиву немає. Сигнали основних індикаторів, які я використовую. На осциляторі Stochastic RSI в зоні перекупленості. На осциляторі Zero Lag MACD напрямок на ріст. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку.
Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Тепер давайте поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація трохи відросла, скоріше за все на корекції біткоїна ми побачимо ріст домінації. Але те, що на останньому імпульсі біткоїна падала домінація і росли альти, непоганий знак. І можливо після корекції ми побачимо ще один імпульс альткоїнів. Ефіріум продовжує показувати кращий результат за біткоін. На сьогодні показники домінації 64,6%. Якщо біткоін не обвалиться в найближчий час і закріпиться над 110 тисячами, то скоріше за все ефіріум виросте вище 3000, а разом з ним підтягнуться альткоїни. Домінація змогла пробити локальну трендову лінію росту червоного кольору і попередню підтримку в районі 65%. Наступна ціль – це вже глобальна трендова лінія росту в районі приблизно 64%. Саме при її пробитті може настати альтсезон, на який ми всі чекаємо. Не думаю, що це буде той альтсезон, який був у 2021 році з ростом на десятки іксів, а буде просто певний ріст альткоїну в межах 2-3 іксів. Хоча погодьтеся, і цей варіант був би дуже приємним. Найближча зона підтримки зараз знаходиться на 64%. Там же проходить і локальна трендова лінія росту. Найближчий опір знаходиться на 65,3%. На осциляторі Stochastic RSI знаходимося в зоні перепроданості. Також осцилятор Zero Lag MACD сигналізує на ріст, що може сигналізувати про ріст домінації в найближчий час, що якраз може збігатися із корекцією на біткоїні. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.